Візит президента у звільнений Ізюм. Наскільки це взагалі виправдано? Ну, ми ж розуміємо, що зараз до Зеленського прив'язана ціла купа контактів, да, безпосередньо до нього, замінити в яких його буде важко. Плюс він є з точки зору поп-культури, в хорошому сенсі цього слова, символом України для багатьох, для сотень мільйонів, напевно, людей в усьому світі.
Угу.
Навіщо їхати на території, які перебувають в зоні враження потенційно російською артилерією? Навіть не кінжали калібри, а прям з гармати можна за бажання.
Так повинно бути, щоб Верховний головнокомандуючий президент дякував безпосередньо військовим за, ну, фактично подвиги, які вони вчиняють. І це була подяка насамперед, да, військовим.
Ну, ви зрозуміли, що я ж озвучую багато в чому переважно навіть питання, які артикулюються як антипатиками, так і симпатиками.
Да. Да. Угу.
Тому що вони тут якраз демонструють якусь одностайність, тому що ті кажуть, нащо їхати там малюватися там на цьому, а ці кажуть, та ні-ні-ні-ні-ні, ну ви зараз побережи себе, зараз тут стільки на тобі зав'язано. От як бути?
Це дуже важливий і фактично безпрецедентний вчинок для глави воюючої держави. І на цьому дуже очевидний контраст російського фюрера, <laughs> який там десятки метрів від своїх військових знаходиться, до нього військові, я навіть не знаю, чи вони його бачать, <laughs> а вони в окулярах, до речі, бачать, да? <laughs> Тому що там відстань шалена просто. І, ну, перше, це оцей контраст абсолютно очевидний. Я думаю, що з цього, от Ізюм, Лисичанськ, бо президент же не тільки був в Ізюмі, да? Він і до цього на фронті був, що це дуже чітко показує, що українці здаватися не будуть, що тут всі, і в першу чергу президент, який є лідером держави, лідером нації, здаватися не будуть, що це надзвичайно смілива людина, ну, тому що ризик, ну, цивільні люди, можливо, там не усвідомлювали ці ризики, да, ну, там звільнене місто, ну, Ізюм, але насправді за 15 кілометрів звідти все-таки ворожа армія. Це, ну, ступінь сміливості зрозумілий в цій ситуації. Але я би тут артикулювала на іншому. На вдячності військовим, це дуже важливо. І, по-друге, Це дуже важка війна, вона виснажує. І тут чесно треба сказати, що вона емоційно складна для нашого суспільства, багато дуже втрат. У багатьох людей фактично зруйноване життя, тому що ніхто не знає, як там все буде завтра. І нам це не просто там перемога, не просто там звільнення частини Харківської області. Це дуже важливий момент для того, щоб ми ще більше повірили в себе, для того, щоб наші військові повірили теж в свої сили, тому що для них це вперше був от такий наступ. І єднання, і ця вдячність президента – це теж частина цього нашого, ну, нашої великої віри в себе. Тому це важливо.